Слава Богу, брати та сестри. Варто, мабуть, сказати, ви добре зробили, що прийшли. І як псалмопевець каже, я зрадів, коли сказали мені, що підемо в дім Божий. Я думаю, що в нас є, може, недостатньо, але все ж таки є трохи радості, що ми є в Домі Божому. Бачимо один одного, чуємо Слово Боже, молимося. Чи ви вже отримали те, що ви бажали перед тим, як погодилися піти в Дім Божий? Чи ви ще так, ось-ось зараз візьму вже, що Господь дасть? Або вже достатньо. Але забагато точно не буде. Бо коли Господь дає, Він дає так, як треба. І якщо ви прийшли сьогодні в Дім Божий, мабуть, ви мали це не просто в сенсі, що я піду, як я завжди ходжу, а це саме надзвичайне, що мені зараз потрібно. От це мені потрібно саме зараз. Бо якщо б вам було потрібно десь лягти або поїсти, перш ніж прийти в Дім Божий, хоча це так само буває, і деколи ми так і робимо, коли зараз мені надважливо, лягти. Або присісти вже нарешті, або поїсти, або чимось зайнятися. Бо на все свій час, так написано. І якщо ми сьогодні прийшли в Дім Божий, то нам це було потрібно більше, ніж все. Ми все залишили, ми прийшли. Все, що в нас є ще зробити, а в нас є що зробити, це вже другорядне. Або кажемо, встигну, зараз мені треба бути в Домі Божому. Деколи спостерігаючи за дітьми, знаєте, як вони зростали. Наприклад, коли дитина прийшла зі школи, там трошки перекусила, що дитина має робити? Вона має вчити уроки. Якщо діти вчаться в школі, їм треба робити уроки. Деякі посміхаються, можливо, у вас не так було. І це дійсно правда, бо мені краще було піти погратися десь на вулицю, у двір, до друзів. Але коли батьки приходили з роботи, питали, уроки зробив? Ти ж мусив після, як прийшов, поїв, відпочив, мусив робити уроки. Чого ти пішов на вулицю? Тобто вони кажуть, є першочергове і є другорядне. Є першочергове, є другорядне. І я мусив давати відповідь зі слізьми, чому я вчинив саме так. І саме першочерговому і другорядному навчає нас Бог.
Якщо хазяйка в хаті, коли чоловік приходить з роботи, каже, дружина, є що поїсти? Вона каже, ні, нема. А чого не прибрано? Я не встигла. А що ти робила? Тобто в неї було щось першочергове, із-за чого вона їсти не приготувала і в хаті не прибрала. Ну так чи ні? Є щось першочергове. І саме від кожного з нас сьогодні залежить, що ми оберемо. Що ми візьмемо для себе, або скажемо, у цей вечір, цей суботній вечір, я вирішую для себе, що для мене важливо, я поставлю три крапки. Зрозумійте правильно, я нікого не засуджую. Можливо, ви там дивитесь онлайн, або будете дивитися в запис, скаже, ось прийшов, починає там, йому нема що робити, він постійно в домі молитви, а нас ображає. Ні, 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 абсолютно ні. Абсолютно не ображаю і не хочу нічого сказати. Я просто кажу, що є щось першочергове. Але до чого я кажу? Знаєте, в Слові Божому написано, що Господь ніколи не запізнюється. Він завжди приходить вчасно. Якщо нам навіть здається, що він десь забарився, але все одно він прийде вчасно, і ми мусимо терпіти, чекати, коли ж Господь нарешті прийде. І при тому у нас нема ніякого ропоту на це все діло. Ну, тож Господь, ну що ти Богу скажеш? Ми можемо когось з наших ближніх сказати, чого ви так запізнюєтеся, чого ви не прийшли вчасно, а чого ви не зробили або не доробили. Але до Господа ми цього сказати не можемо, бо такий є Господь. І все, що ми будемо казати Богу, що нам здається, що Він не правий, ми вже схибили. Бо з ним так не можна. Бо з ним так не можна. Я так пригадаю одну історію, колись ще в церкві, в якій довший час був служителем. І донька вийшла заміж, народила, і вони з нами вже давно не жили. Давно не жили. І ми зустрічалися тільки в зібранні. Ми приїжджаємо, я з сином приїжджаю, а вона з донькою. У мене між внучкою і сином рік різниці. От. І вони зустрічаються, ну, дядя з племінницею, рік різниці, знаєте. Йому 5, їй 4. От. І вона приходить до мене, така, дідушка там, і починає. А малий дивиться так, підходить до неї, з моїм татом так не можна. Бо він знає, тато служитель. І з ним можна якось інакше. Каже, з моїм татом так не можна. То з Богом тим паче так не можна. Чуєте? Є те, що між людьми може бути, може, може не бути, може сподобається, може не сподобається, якщо вибачусь. Але з Богом так неможливо. І у Бога є щось таке, знаєте, першочергове. Він вважає за потрібним чинити саме так. Ти молишся, тобі Бог не відповідає, чекай.
А я вже так волаю перед Богом, а Він мені не відповідає. Деколи люди такі засмучені, чогось Господь не відповідає, чогось, а потім час приходить і зрозумів чого. Бо поставлено було розділення між тобою і Богом. І ти в ту скелю прешся, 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 або до стіни підходиш, де ж ті двері, щоб можна війти? І ти не від того, що Бог двері не поставив. Вони є, ти не бачиш просто. І в тому є якась перешкода, яку ти маєш в своєму житті з'ясувати. Чому сталося саме так? Чому Господь мені вчасно не відповів? Бо так, знаєте, якась людина захворіє смертельною хворобою, так підперезується, так вже молиться. І Господь дає зцілення. А друга людина вже сохне, чахне. А чого ти не просиш, чого ти не кажеш, чому ти не стаєш на варту? А я Богу сказав. А він як хоче. А потім, коли вже геть погано стає, і починається ропот на Бога. А чого ти не прийшов? А я ж тобі сказав. Господь, маючи стосунки з нами, брати та сестри, Він спонукує нас до певних дій. Якщо ми ніколи не робили того, що роблять інші люди, що підперезуються, знаєте, зусиль докладають, пости беруть, єднаються десь в молитві, стоять перед Богом в проломі, один за одного, щоб Бог підчув, щоб Бог відгукнувся. Ні, ми не вказуємо, Господи, ти мусиш і дороби. Ні, ми просто просимо. Ми просто, знаєте, прибираємо, зачищаємо ці шляхи, по яких нам варто йти, бо вони мають бути прямими. Стежки для Господа, до нашого серця мають бути прямими. Якщо ми це з'ясували, але не розуміємо, як це має статися, біля нас будуть ті, які розуміють того Господа, які можуть сказати: брате, сестру, люблю тебе, благословляю тебе, буду поруч завжди, буду з тобою молитися, буду кликати ім'я Господнє, заради тебе піст візьму, ми погодимося, пости будемо частіше брати, бо ми разом, ми єдині. Я читаю одне слово, це Псалом 12, 6 вірш. Написано так. Заради страждання вбогого, іншою мовою ніщого, або жебрака, і зітхання бідного нині повстану, каже Господь, поставлю в безпеку його від того, хто ловить. Дивіться, може нам і навіть не вкладається, Господи, а як ти важиш першочерговість? Нині повстану за жебрака? За цього вбогого? За бідного? Нині повстанеш?
Щоб поставити його в безпеку від того, хто його ловить. Дійсно, Господи, Твої шляхи, вони не мої. Бо коли ми дивимося на якісь речі, і нам здається, що ми абсолютно правильно розсуджуємо над тим, що відбувається, але раптом щось іде не за нашим планом, і ми намагаємося з'ясувати, Боже, чому? Чому, Господи, якщо ти дійсно не запізнюєшся і все робиш досконало, бо сам є досконалим, то чому я цього не розумію? Чому я цього не відчуваю? Саме в такі моменти треба, брати та сестри, зрозуміти, що Господь, Він пильнує за своїми шляхами і пильнує за шляхами нашими, і навіть за нашими думками, даючи можливість зрозуміти, що Його думки вище, цінніше, важливіше. І Він важить саме таким чином. 12 розділ від Івана, 19 вірш. А фарисеї гомоніли між собою. Дивіться, нічого не встигаєте, увесь світ пішов за ним. Тобто фарисеї зрозуміли, що вони робили якісь речі. Інші переклади кажуть, що нічого не допомагає, весь світ іде за ним. Тобто не встигають, нічому не допомагає. Тобто всі зусилля фарисеїв зупинити Ісуса і проповідь Євангелія не дає ніякого результату. І вони кажуть, не встигаєте. Коли ми сьогодні кажемо, Боже, ну я не встиг помолитися. Або жахлива річ, коли людина стає перед Богом або предстає перед Богом в смертельній хворобі, і ось-ось уже життя закінчиться, і раптом, Господи, я не встиг покаятися. Я не встиг визнати своїх гріхів. Дійсно, є ті, що будуть перешкоджати, щоб цього не сталося. Ворог людської душі, він буде намагатися це робити. Але питання, а що в тебе було надважливіше? Чому ти не встиг? Бо має бути пояснення, і як хазяйка чоловіку пояснює, чому вона не прибрала або не приготувала їсти. Я впала, я забилася, або дитина плакала, або треба було щось там, вода потекла, треба було її вичерпувати. Вибач, я не встигла це зробити. Є тому якесь пояснення. Якщо сьогодні в тебе пояснення перед Богом нема, то це час для твого покаяння. Для того, щоб визнати, Боже, я другорядне поставив над тим, що мало би статися саме в цей момент. Я щось важливіше вчинив. Що може бути ціннішим за твій сон, коли ти до ранку чимось займаєшся? Тоді, коли ти маєш спати.
Це час, коли тебе ніхто не бачить, бо всі сплять. Чим ти займаєшся, що ти робиш? Я навмисно кажу такі речі, знаєте, ну, щоб, звісно, було зрозуміло. Бо має ж бути якесь пояснення. І сьогодні в нашій країні є війна, і кровопролитна, тисячі, тисячі людей, мабуть, вже, якщо загалом взяти з обох боків, мабуть, і мільйон людей вже загинуло. Чому? Чому це сталося? Це було надважливіше, що мало бути? Чи, можливо, щось було надзвичайне, там прориває, горить, падає, б'ється, люди голодні, зарплату не отримують. Чого ви прийшли? Що ви бажаєте? Вам нема чим зайнятися? І тому має бути відповідь. І вони кажуть, тому що ми. І раптом через 2 роки війни, виявляється, зовсім інакші цілі були. А потім ще інакше, а потім ще інакше. А ви взагалі з'ясуйте, ви для чого це хотіли робити? Для чого? І виявляється, що є ті, хто за нас думають і хто за нас приймає рішення. А ми мусимо. То не мусимо, брати та сестри. Чуєте, ми не мусимо. Є Боже Слово, є молитва, є Дух Святий. Є святе побожне життя в Христі Ісусі. І там формуються наші думки, на які впливає або дух злоби піднебесної, або це слово. Бо навіть ти скажеш, дружина на мене впливає, відкривай слово, читай, як має бути, хто на кого має впливати. І ми, з'ясовуючи ці речі, дійсно підперезуємося і самі собі кажемо, а ну-ка зупинися на трошки, роздивися, порозпитуй про шляхи давні. Ви знаєте, всі зараз намагаються якісь такі нові схеми придумувати, пояснення, чому ми маємо чинити саме так. Мені здається, я прочитав, якась умна людина мені сказала, я подумав, слухай, точно так є. Відкриваємо Слово Боже. Виявляється, ми навіть інакше читаємо. Одне й те саме. Один читає так, другий читає так, третій читає так, четвертий так. А як жити? А як виясняти, що для нас сьогодні першочергове? Що ми маємо робити? Якщо ми даємо можливість для Господа, бо ми дійсно навчилися в Дусі Святому щось отримувати для себе, що нас буде зупиняти, буде відкривати нам очі, вуха, і ми будемо розуміти, то мій Господь. Він каже, тобі зараз треба це, ти мусиш. Коли Господь каже, ти мусиш, Це не питання, чи ти хочеш. Ти мусиш робити. Чому? Так написано. Чи можна знайти якесь оправдання? Господи, я так не зробив, бо мені той брат сказав, та сестра сказала, та група людей сказала, тому я це не зробив. Це твоє питання. Я тобі сказав, що ти маєш робити. І коли ти станеш переді мною, ці речі, вони будуть здаватися навіть тобі безглуздими, тілесними, які не мають нічого духовного в поєднанні з Богом. А саме в тому ми мусимо дійсно поєднатися і стати, Господи, ми стали як ті воїни Твої, яких Ти вподобав для себе, щоб вони доносили істину Божу, щоб вони руйнували все те, що не є Божим, що не є світлом. Чи Христос про це не попереджав? Про різні вчення, які прийдуть, вчителів, яких будуть собі обирати. Скажіть, будь ласка, що б ви для себе обрали? Те, що буде вас обличати, чи буде вас пестити? Що ви будете обирати? Ну, звичайно, я буду приємно обирати. І хто мені буде приємно казати, то буде мій найкращий друг. А той, хто правду тобі скаже, а то буде мій ворог. Нащо мені така правда? І ми знову, друзі, важимо, а що для мене зараз важливіше? А якщо то Господь промовляє до мене? Тим більше ти сам розумієш, так є. В тебе просто є пояснення, чому ти так робиш. Але зробити саме так, як говорить Господь, чомусь нас не вистачає. Або дерзновіння, або є дійсно та перешкода, яка зветься гріхом, непокора, небажання бути смиренним і кротким, а хочеться бути таким великим, потужним, могутнім. Хоча ти можеш їм і не бути, але хочеш, щоб всі вважали тебе саме таким. Але Христос, знаєте, друзі, Він схиляється і миє учням ноги. І Він каже, я більше між вами, але чиню як слуга. І знову ж, вибір за нами, друзі. Що ти вважаєш на цей момент найголовнішим і потрібним для тебе? Що тобі і буде чинити на добро, на збудування, на любов?
Обирати тобі. Я залишу вас цією думкою. І хай вас Господь благословить, щоб ми про це молилися, про силу Господа, мудрості, не земної, від Його престолу. Бісовської мудрості достатньо є в цьому світі. Але та, що від престолу Божого, вона першочергова, вона найважливіша. Тоді рішення вірні. І виправдовуватися не перед ким не буде потрібно. Нехай Господь нас тому рясно всіх благословить. Ми будемо молитися зараз за потреби. Я наші потреби, які ми маємо, і трошки чат перечитав на каналі YouTube. Ми молимося за військових, які в нашому списку. Ми кожен раз піднімаємо їх до Божого лиця, до Божого престолу. Він знає їх імена, щоб їх Бог зберіг, помилував, простив, залишив неушкодженими, здоровими, повернув додому, щоб вони мали можливість покликати імення Господня, щоб спасти не тільки своє життя, але і свою душу. Ми молимося за служителів церкви, є сестра, яка постійно за це пильнує. Молимося за оздоровлення, хто хворіє, бо час такий, хворіють трохи люди, і онуки похворіли мої, дуже просив би підтримати в цій молитві. Молимося за нашу церкву, молимося за недільне служіння. Якщо є потреби, що ви хотіли додати, будь ласка, додайте.